Люди втомлюються страждати, непомітно стихають плачі. Тільки вічно ридатиме мати, бо дитя відняли палачі. В ній ніколи не згасне вугілля обгорілого серця дотла. Не збагне до кінця божевілля, що створилось істотами зла. Може, світ завтра знов засміється, і затихнуть прокльони і біль. Та вона не один раз здригнеться, спогад мороку йде звідусіль. Помістіть і на іншу планету, не забуде вона немовля, не забуде нещадну ракету, яка щастя звела до нуля. Заступися, о Боже, бо втрати безкінечно і близько, і здаля. Гірко плаче розіп'ята мати, українська земля.